Е, Плануємо завершити ці, ці ділянки, які були не завершені з минулого року, і е, будемо мати маршрут від кордону, відремонтований повністю, від кордону з Івано-Франківською областю до міста Chernivtsi. сорок два міль- сорок два і шість мільйонів гривень по автомобільній дорозі Стрий Івано-Франківськ, Chernivtsi, Мамалига, об'єкт Лужани. Друга ділянка – це Chernivtsi, Вашківці, Путила, К П П Руська. Загальна вартість е, по тендеру двадцять три і шість десятих мільйони гривень окремими ділянками. Е, Загальна протяжність чотири з половиною кілометри. Автомобільна дорога М дев'ятнадцять Доманова Ковель, Chernivtsi, Тереблече по е, Заставнівському району і по Глибоцькому підходи до е, К П П. Загальна протяжність одинадцять з половиною кілометрів і е, вартість е, процедури на, ну, вартість об'єкту е, більше сімдесяти восьми мільйонів гривень. І Н нуль три е, тридцять шість мільйонів гривень передбачено фінансуванням е, з митниці. Але об'єкт сам, він, ну, значно більше на сто мільйонів гривень. Е, Н нуль три це мається на увазі, то, що я казав, від е, кордону, кордону і до, е, до чотирьох корчів. Це то, що по митниці.